Всім привіт, мене звати Артем, не знаю як ви, а я дуже полюбляю головокрутки. Правда, не можу сказати, що головокрутки полюбляють мене, але то вже наша з ними справа. Проте сьогодні, завдяки магазину Мозгус, я би хотів представити вашій увазі три невеличких коробочки, так би мовити, дорожніх соло-ігор головокруток-пазлів. І не звертайте увагу на самі обкладинки, які тут такі більш дитячі. Так, вік на коробочках вказаний вісім плюс, проте, повірте, незважаючи на такі прості правила, ці ігри знають, як загнати вас у глухий кут. Тож не затягуємо і давайте дивитись. Поїхали! І почнемо ми з гри Leapin' Llamas. Під час приготування просто необхідно обрати одну із сорока головокруток, на яких зазначається початкове положення лам, і виставити на поле наші фішки на зазначені комірки в завданні. Тож кожного ходу ви повинні перемістити одну із лам таким чином, щоб вона перестрибнула через іншу та прибрати ту, через яку ви перестрибнули, з поля. А вашим головним завданням є залишити на полі лише одну ламу. І так, звісно, перші завдання є більш ніж простими, але вже навіть починаючи з середини буклету, повірте, думати доведеться чимало, щоб таки розв'язати завдання без помилок. Проте не переймайтеся, якщо завдання стануть заскладними, адже в буклеті ви завжди зможете піддивитись порядок розв'язання. Topsy Turtles пропонує вам спробувати допомогти маленьким черепашкам врятуватися і перевернутися з панциря на ніжки. Щоб це зробити, ви так само обираєте одне із завдань в буклеті, підготовлюючи поле, а після повинні перестрибувати черепашками, одна через одну або навіть через дві черепашки одночасно, перевертаючи усі, через які ви перестрибнули, панцирем догори, але залишаючи їх на полі. Ви можете перестрибувати як по горизонталі чи вертикалі, так і по діагоналі. І відповідно перестрибувати ви можете будь-якою черепашкою на полі. І коли на нашому полі не залишається черепашок, що лежать догори дригом, ви перемагаєте цю головокрутку. Chameleon Crossing запропонує вам привести хамелеонів до їхніх домівок. І на початку ви обираєте завдання та розставляєте хамелеонів за камінцями, вказаними біля комірок. І тепер, переміщуючи хамелеонів стежками, ви повинні привести всіх хамелеонів до відповідних за кольором домівок. І хоча більшість завдань будуть здаватися вам схожими, повірте, кожна нова карта запропонує новий виклик для вас і ваших хамелеонів.
Загалом, такого типу ігри це, як на мене, більше для поціновувачів. Я, чесно кажучи, полюбляю позалипати там півгодинки в таких логічних іграх, пошукайте варіанти проходження та розв'язки. А через таку милу тему до цих коробочок з легкістю можна підтягувати малечу, їй також це буде цікаво. Проте, звісно, все залежить від ваших вподобань. Але у будь-якому випадку, після перегляду цього відео ви дізналися, що саме вас очікує всередині кожної із цих коробочок. І це точно йде вам в плюс. І на цьому у мене все. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!